Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо здійснювати аналіз рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в контексті їх протистояння під час загальних президентських виборів США, які відбудуться у листопаді цього року. І ми традиційно використовуємо в межах цих матеріалів зведення опитування видання The Hill і розпочнемо аналіз за традицією із загальнонаціональних показників і далі перейдемо до коливаючих штатів. Отже, станом на дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року в загальнонаціональному плані спостерігаються наступні позиції наших кандидатів. Камала Гарріс сорок дев'ять відсотків, Дональд Трамп сорок сім цілих два десятих відсотки. І Гарріс тут випереджає Трампа майже на два відсотки. Фактично це вперше така ситуація в межах цього виборчого циклу, коли кандидат на посаду президента США від Демократичної партії, він випереджає Трампа в цьому форматі. Тому що коли ми розбирали рейтингові позиції між Байденом і Трампом, коли чинний президент ще брав участь у гонці, то в абсолютно більших випадках саме Трамп випереджав Байдена, дуже рідко, коли в них були однакові або майже однакові показники. Тут Камала Гарріс показує прогрес і випереджає Трампа на майже два відсотки. Штат Арізона. У Трампа сорок сім цілих три десятих відсотки, у Камали Гарріс сорок шість цілих шість десятих відсотка станом на дев'ятнадцяте серпня. І тут колишній президент випереджає віцепрезидентку всього лиш навсього на сім десятих відсотка. Тобто тут теж достатньо щільна боротьба. Штат Джорджія. У Трампа сорок вісім відсотків, у Гарріс сорок п'ять цілих дев'ять десятих відсотків, розрив два і один відсоток. І це теж в межах статистичної похибки, але Трамп зберігає перевагу над Гарріс в цьому штаті. Вона скоротилась у порівнянні з початком серпня. Те саме стосується і штату Арізона. Штат Невада. У Трампа сорок сім цілих три десятих відсотка, у Гарріс сорок п'ять відсотків, розрив два і три відсотки. Він зберігається у порівнянні з початком серпня. Тут Трамп втратив два десятих відсотка. Невелика втрата, Але теж все тут достатньо близько. Штат Мічиган: у Камали Гарріс сорок вісім цілих одна десята відсотка, у Трампа сорок шість цілих чотири десятих відсотка, розрив між ними один цілих сім десятих відсотка. І тут Камала Гарріс почала випереджати колишнього президента у відповідному штаті і намагається нарощувати свою перевагу. Штат Пенсільванія станом на дев'ятнадцяте серпня у Камали Гарріс сорок вісім цілих два десятих відсотка, у Дональда Трампа сорок сім цілих чотири десятих відсотка, розрив тут вісім десятих відсотка. І тут ми констатуємо, що Гарріс е, змогла вже обійти Трампа у відповідному штаті, тому що на початку серпня ще Трамп мав перевагу над Гарріс у вигляді одного відсотка. Але ми знову ж таки констатуємо, що різниця невелика, тобто щільність результатів спостерігається. І штат Вісконсин у Камали Гарріс станом на дев'ятнадцяте серпня сорок дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, у Трампа сорок шість цілих одна десята відсотка, розрив близько трьох з половиною відсотків, і це найбільша перевага Камали Гарріс над Трампом серед інших змінних штатів. Штат Північна Кароліна. З'явилися зведені опитування в The Hill, ми їх зараз якраз зазначимо. Станом на дев'ятнадцяте серпня у Трампа сорок вісім відсотків, у Камали Гарріс сорок шість цілих чотири десятих відсотка. Тут розрив одна ціла шість десятих відсотка, теж достатньо щільність тут зберігається між Трампом та Гарріс. Тобто у Трампа в Північній Кароліні гірший показник, ніж, до прикладу, в Неваді чи Джорджії. І останній штат, Вірджинія, там також є зведені показники. У відповідному штаті тут без змін у порівнянні з початком серпня, у Гарріс сорок чотири цілих дев'ять десятих відсотка, у Трампа сорок два цілих три десятих, розрив два цілих шість десятих відсотка. Жодних тут змін нема, Гарріс тут випереджає Трампа. Які можна зробити висновки на основі цих показників? Перше, Камала Гарріс випереджає Трампа у Вісконсині три цілих чотири десятих відсотка, Вірджинія два цілих шість десятих, загальнонаціональний рейтинг один цілих вісім десятих, Мічиган один цілих сім десятих і Пенсільванія нуль цілих вісім десятих відсотка. Тобто найбільше, як ми сказали, відрив Гарріс від Трампа саме у штаті Вісконсин, найменший у Пенсільванії.
Водночас Трамп випереджає Гарріс в Неваді два цілих три десятих відсотка, Джорджія два цілих одна десята, Північна Кароліна один цілих шість десятих та Арізона сім десятих відсотка. Наступний висновок виходить з того, що Гарріс продовжує зберігати імпульс в кампанії та намагається нарощувати перевагу над Трампом в штатах Блакитної стіни. Трамп, у свою чергу, зберігає перевагу над Камалою Гарріс в штатах Сонячного поясу, хоча і тут Гарріс значно скоротила розрив. І якщо моделювати розподіл голосів виборщиків між Гарріс та Трампом за цими опитуваннями, от уявимо, проходять вибори сьогодні, і яку кількість виборщиків отримає Гарріс та Трамп. Гарріс двісті сімдесят виборщиків, Трамп двісті шістдесят вісім. Навіть за цим розподілом ми бачимо, наскільки буде близькою ця боротьба. І тут ми констатуємо, що це вперше так, коли Гарріс гіпотетично може отримати перемогу, так, цих двісті сімдесят виборщиків. Але, знову ж таки, ми говоримо, що динаміка може змінюватися. На цьому вже тижні з дев'ятнадцятого по двадцять друге серпня відбудеться національний з'їзд Демократичної партії. І, власне, ми вже будемо спостерігати за тим, як будуть змінюватися ці показники після відповідного демократичного конвенту, які кроки буде Трамп застосовувати, щоб повертати перевагу у штатах, в яких він втратив. Тобто гонка буде насичена і, власне, все лише попереду. Плюс ще будуть дебати між Трампом та Гарріс десятого вересня на ей бі сі News, якщо, звичайно, ні, жодних змін не буде. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!